Виконуємо вправу тридцять шість до параграфа тридцять шість за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, Файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Встановимо ширину сліду черепашки три пікселі. Зразу піднімемо перо черепашки, тому що нам потрібно буде перемістити черепашку в деяку точку, то щоб за нею не залишалося сліду. Ну і ми будемо переміщати черепашку в точку з координатами x, y, надамо їм початкових значення, надамо даним змінних початкового значення нуль. Нам потрібно буде намалювати п'ятикутник. Кількість сторін п'ятикутника також будемо зберігати в змінній sides, назвемо її sides. Ну і кожна сторона п'ятикутника має бути намальована іншим кольором. Кольори будемо зберігати в списку Colors. Тут квадратні дужки. А тепер приступаємо до малювання п'ятикутників. Причому п'ятикутники в нас мають бути вкладені. Намалюємо спочатку найменший п'ятикутник, а кожен наступний п'ятикутник буде вже більший. Зрозуміло, нам потрібний буде ось тут цикл, тому що потрібно буде виконувати постійно ті самі операції. Причому ми знаємо кількість п'ятикутників, яку ми будемо малювати, через це використовуємо цикл з параметром for. Будемо малювати десять п'ятикутників. Зразу встановлюємо черепашку точку з координатами x та y. Чому ми саме ось такі задали координати, я поясню, коли вже буде намальований п'ятикутник, і прямо на малюнку буде дуже зручно видно, чому в нас x мінус десять, y мінус десять. І за допомогою команди goTo переміщаємо черепашку в точку з координатами x, y. Ну а тепер приступаємо до малювання самого прямокутника. Також цикл з параметром for.
Кількість сторін прямокутника зберігається в змінній sides. Так, і ще зверніть увагу, що ось тут мають бути обов'язково відступи. Даний відступ рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Якщо відступу не буде, значить буде помилка. Тут ще один відступ, тобто те, що з відступом буде вже до вкладеного цикла належати. Ну і тепер нарешті вже опускаємо перо за допомогою команди down. Тепер, коли черепашка буде рухатися, з неї буде залишатися слід. І колір беремо зі списку Colors. Параметр n у нас змінюється від нуля до sides, тобто буде нуль, один, два, три, чотири, а от нумерація списку також розпочинається з нуля. Тобто на першій ітерації n буде нуль, колір червоний, на другій n вже буде один, колір жовтий, ну і так далі. Далі черепашка буде рухатись. Ну, але сторона кожного наступного п'ятикутника має бути більшою. Через це ми множимо на m. Ну і зверніть увагу, що незважаючи на те, що у нас тут десять ітерацій, ми будемо малювати десять п'ятикутників. Але зважаючи на те, що на першій ітерації m буде рівне нуль, то двадцять множимо на нуль, то перший п'ятикутник буде, по суті, точкою. Ми точку побачимо, сам прямокутник ні. Далі повертаємо черепашку ліворуч. Ну і щоб в нас вийшов правильний п'ятикутник, триста шістдесят ділимо на кількість сторін, тобто змінну sides. Далі ми вже завершили малювання п'ятикутника, потрібно вже знов переходити сюди. Але коли ми будемо переходити, щоб за черепашкою не залишалося сліду, то піднімаємо перо. Так, давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа тридцять шість а, зберігаємо у власній папці та виконуємо run, run модуль.
Так, як ми з вами говорили, саме перший прямокутник — це у нас, по суті, точка. Ну і далі зовнішньо буде дев'ять прямокутників. Ну і крім цього, чому х мінус десять, y мінус десять? Якщо х мінус десять, це ми рухаємося сюди на десять пікселів, а y мінус десять це опускаємося вниз на десять пікселів. І виходить так, що ми якраз попали в ось цю точку. На другій ітерації, коли ми вже завершили малювання прямокутника, ми знову на десять пікселів сюди, десять пікселів сюди і так далі, і так далі, і так далі. Ну і бачите, що в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять п'ятикутників. Ну, але перший ми, по суті, не бачимо. Зараз будемо малювати восьмикутники і побачите, як можна зробити так, щоб і першу фігуру було видно. Давайте збережемо під іншим іменем файл save as тридцять шість B, нехай B буде англійське. Отже, нам потрібно намалювати шість вкладених восьмикутників. Ну, по-перше, змінюємо кількість сторін на вісім. Тепер і кольорів має бути вісім. Ну, давайте якісь допишемо. У нас має бути шість восьмикутників. Отже, тут потрібно, щоб було шість ітерацій, але тепер ми вкажемо ось так. Тобто початкове значення параметра m буде один. сім у нас не включається, значить буде шість ітерацій. І тепер у нас на першій ітерації рухається на двадцять помножити на один, на двадцять пікселів. Давайте виконуємо, ну, але перед цим, щоб черепашка у нас швидше рухалась, давайте встановимо більшу швидкість черепашки. Ну і видно, що в нас восьмикутники є. Їх є шість, вони, по ідеї, всі вкладені. Тобто умова завдання виконана, але все-таки зробимо гарніше, щоб вони були більш-менш рівномірно. Ну і зрозуміло, для цього нам потрібно вже Y змістити не на десять пікселів вниз, а на якусь більшу величину. Давайте спробуємо ось так.
І вийшла у нас ось така фігура, восьмикутник. А тепер внесемо такі зміни до програмного коду, щоб програма малювала ланцюжок з десяти восьмикутників. Давайте знову збережемо під іншим іменем файл SaveAs, назвемо просто вправа тридцять шість пропонується. Так, кількість сторін у нас так вісім є, кольори є. Ось тут у нас сказано, що в нас має бути десять восьмикутників. Вони будуть в ланцюжку, тому в нас можемо записати, що початковий параметр m було нуль. Ну, але в нас y тепер не буде змінюватись. Тобто у нас буде переміщення тільки по осі X. Ну і давайте хай рухається праворуч. Так, сторона у нас буде двадцять. Давайте спробуємо, щоб було тридцять. Переміщаємо X, змінюємо координату X. Ну і зрозуміло, тепер нам ось це не потрібно. Тобто на m множити не потрібно. У нас всі восьмикутники будуть однакового розміру. Так, координату X потрібно ще збільшити чуть-чуть. Ну і давайте нехай розпочинається десь лівіше малювання, щоб було гарніше. Отже, початкове значення координати X встановимо. Давайте мінус двісті. Тут буде X плюс сорок. А тепер добре. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!